Види геноциду. Геноцид – це дуже-дуже сучасне явище. Його не було до ХХ століття. Ну, він було, знищували, ми знаємо, ну, відкрийте Біблію, і ви побачите, як євреї убивали інші народи. Но це не було геноцидом, тому що не було слова геноцид. Воно з'явилося, і ми відкриваємо Біблію і говоримо: ай-яй-яй, а навіщо ви убивали тот народ взагалі з Богом? А Бог теж зробив геноцид. Що це таке? А потоп, великий потоп, це не геноцид? Геноцид. Но от Лямке нам придумав цей термін, і геноцид з'явився. Але не дуже багато видів. Чому? Тому що він тут тільки з'явився. Ми ще не, ми знаємо, наприклад, багато видів крадіжки, тому це що дуже велика кількість років їй. А геноцид він такий юний, і тому не буде дуже багато видів, і давайте побачимо, які вони є. Ну, дуже-дуже буде скудна у нас ідея. Ну, два види ми знаємо: просте, складне. Просте – це геноцид, і ми з Олексієм читали статтю Кримінального кодексу України, де було записано, що це таке. Складне – це кваліфіковане і привілейоване. Кваліфіковане і привілейоване. Кваліфіковане нема кваліфікованого виду. Нема і все. Щось знищення особими такими складами, ну я не знаю, ну поки що нема. Поки що геноцид – це вищий рівень злочину. Там не може бути більше. Але менше може бути, і це привілейований склад геноциду. Що там? Публічні заклики до геноциду. Є така стаття і в Російському кримінальному кодексі, і в українському. Наприклад, ми там будемо призивати, що потрібно убивати там всіх руських, потрібно убивати всіх українців в Росії, а руських в Україні. І ці заклики, наприклад, заклик, що українці – це обмануті руські, це також геноцид. Це заклик тому, щоб не було цій нації.
І все, і це окремий вид, но заклик — це менш буде покарання, тому що, ну, заклик — це погано, але геноцид, ну, в Кримінальному кодексі України на сьогодні геноцид — це до вічного ув'язнення. Ну, в Україні нема страт на сьогодні, але довічне ув'язнення є, і це геноцид. А публічні заклики до, ну, 5 років, якщо я не помиляюсь. І є ще одне поняття, яке тільки-тільки починається. В Україні я не знайшов в Кримінальному кодексі, а в російському є. Можливо, і в українському також є. Деніалізм. Деніалізм. Що це означає? Деніалізм. Це заперечення, ну, наприклад, є такі люди, які говорять, що ну, Голодомору не було. Не було Голодомору, там всі голодали в СРСР, і не було Голодомору. Ну, так, ну, говорять, наприклад, що не було, щось там за євреями, як називається, не було вбивства євреїв. Ну, не було, ну, це неправда. І от ці речі, вони кримінальні. Є держави, в яких це заборонено. Не, ну, не треба говорити, що не було, як буде єврей, якщо євреїв вбивали, не пам'ятаєте, великого.
Холокост.
Да, що Холокоста не було. Холокосту не було, це кримінальне правопорушення. Якщо я буду говорити, це буде кримінальне правопорушення. І це усе, що я хотів сказати про види геноциду. Ну, ми тільки стоїмо на початки цього шляху розвитку геноциду. Тому що це дуже, ну, це буде розвиватися. Але сьогодні от є, що є.